Я її не виганяла, і все було зовсім не так, як Катя розказує всім, хто хоче і не хоче її слухати. Звичайно, маму з малою дитиною пожаліють і зрозуміють, а от на свекруху спустять всіх псів. Хоч все було ось як. Катя мені спочатку дуже сподобалася. Я знаю, що матері дуже синів люблять, тому вимоги до невісток просто захмарні. Сама через це пройшла і мене забракували так, що я була змушена просто взяти дитину і поїхати геть, щоб ніколи не бачити ні свекруху, ні чоловіка. Отож, майже схожа ситуація тепер повторилася, але поведінка моя і Каті то взагалі з різних полюсів. Отож, Катя мені дуже сподобалася, і я зраділа, що син матиме таку гарну дружину, яка його кохає, яка буде поруч з такою прекрасною усмішкою. Звичайно, я розуміла, що справа йде до весілля і питання, де ж будуть жити молоді, наче було вирішене вже саме собою, зі мною. У мене своя двокімнатна квартира, я ще працюю і тому з дітьми буду тільки тоді, коли приходитиму з роботи. А на вихідні вони й так завжди кудись ходили, то до Катиних батьків, то до друзів, то на прогулянки. Головне не лізти в життя один одного, і тоді все буде добре. Так я собі думала. Почали ми жити, і наче все, що я собі передбачала, і здійснюється. Ми рідко бачимося, холодильник як не я, то Олег заповнює, якщо Катя щось не приготує, то я на 2 дні зварю. Прибираємо теж кожна в своїй кімнаті, я до них не йду, тільки кухню мию сама, бо все мені тут звичне. На вихідних дітей як нема, то я кудись іду, то спимо цілий день, щоб хоч якось сили відновити. А потім діти мені сказали, що я скоро стану бабусею. Це була чудова новина. Я завжди хотіла мати дівчинку, але моє особисте життя так склалося, що не було ні чоловіка, ні доньки. А от тепер буде. Далі Катя почала говорити, що їй важко ходити, далі почала вимагати до себе підвищеної уваги, кавуна серед зими і так далі. Я думала, що це просто такий період, який треба перебути, а там все буде добре. А далі вже й слова до мене змінилися з уст Каті, а не лише поведінка. Не стало ні вдячності, ні розуміння, а тільки дай і принеси. Після появи донечки нічого не змінилося. Навпаки, я зрозуміла, що Каті байдуже до дитини. Гануся могла вимагати маминої уваги, а та просто спала. Дитина має навчитися, що на руки беруть у виключних випадках і не треба маніпулювати батьками з таких юних років. Читала вона якісь новомодні поради, від яких у мене волосся на голові ворушилося. Катя не виходила з дому і доводилося просто з криком випихати її погуляти з дитиною на вулиці. Я зрозуміла, що перетворилася в вічно незадоволене, втомлене і виснажене щось.
Я вставала до дитини серед ночі, годувала маленьку по 4 рази на ніч. Зранку ще мала йти на роботу, верталася з торбами, бо ж усім треба їсти, а приходила в квартиру, де Катю як залишила зранку, так і знайшла ввечері. Дитина не переодягнена, їсти нема чого, в хаті дихати нічим. Я зрозуміла, що це не закінчиться ніколи. Я не розуміла, як це радість від онучки перетворилося на ось це все. З мене досить, сказала я їй, або ти мені допомагаєш, або йди до матері, я більше так жити не буду. Вона з такою приттю зірвалася на ноги, що було просто дивовижно, бо я думала, що вона з ліжком зрослася. Ах так, почала вона, тоді я вас знати не хочу і до дитини можете не приходити. Іди, йди, поки лишнього не наговорила. Я сіла на кухні і вперше просто заварила собі кави та почала пити, наче навколо мене тихо, а не верески Каті та онучки. Син мене зрозумів, але Катя, за його словами, не планує вертатися. Я думаю, що мати так само обслуговуватиме доньку і онучку, і Катерина так нічого й не зрозуміє, але мені вже байдуже на це все. Я просто хочу побути в спокої і почути свої думки в голові, а не ось це все. На косі погляди родини я раджу всім хоч на тиждень прийняти в себе Катерину, а тоді поговоримо. Я з ними 2 роки, і це вже забагато. Підпишись, підтримай українськомовний контент.